Всім привіт! І з вами з вами Богдан CHOCO_LAPKI і Драгон.
Всім привіт. Да, підписуйтесь на мене і на Богданчика CHOCO_LAPKI, бо у нас будуть нові відосики.
Да.
А хто вже підписаний, ви молодці та як воно, і будете з нами нашими джурагонами.
Да. Е, ну, якщо ви не знаєте, Драгон це Влад Хупер Коконат. Він просто переіменував себе. І с- ми будемо знімати е, від бомжа до багача зараз. І так, ми вже переселилися от сюди. Тут собі обустроїмо.
Да.
У мене ото хата.
Та ми собі тут живемо, щоб нам, бо там нас не полюбили, вигнали біля магазину.
Да, на білі. На білі, на білі, на. Е, я ще сказати, що я на помойці знайшов.
Коротше, диви, я знайшов, знаєш, що на помойці? Я теж щось знайшов.
Що?
Давай ти перший.
Я знайшов е, два прикольних стільця, дивись. Ото і ото. Сидіти будемо на них.
А я знайшов так воно по поломаний телефон, його можна десь продати.
Ага.
Ми його десь продамо і нам дадуть гроші. Я зараз піду пошукаю ломбард.
Окей.
О, разом і ломбард.
Так.
Коротше, Богданчик, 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 за нього дали дві тисячі п'ятсот гривень.
О, все, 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 можна тепер нормально щось купити. Що будемо купляти?
Пішли одежу купимо, пішли одежу купимо.
Пішли.
Ось це магазин одежі.
М. Влад, як думаєш, отакі штани підуть?
Ну давай, красиві.
М, Не знаю, може якісь джинси є прикольні. Треба подивитися. Може мені вообще от в трусах бути, диви.
<laughs> Ні. Ну дивись, піде така кофточка прикольна.
Ну, прикольно. Ну, диви, яка в мене.
Угу. А зараз штани повибираю.
Ну, я собі, певно, вибрав прикид. Дивись.
Прикольний.
Угу.
Вот, як думаєш, такі штанішки підуть прикольні? А ні, не, зараз вони не, не, не беруться.
О, підуть.
О. Ні.
Сердечком. <laughs>
З сердечками.
У, прикольно.
О, які підуть?
Жовті такі до скіна прикольні.
І давай ще так ну тут повибираємо щось для головного убору.
М, Та ні, я не хочу.
Ну, я, я повибираю.
Але ні, може якогось шарфіка куплю. Ні, капюшончик.
Во, прикольну таку штучку взяв.
Диви, мені капюшончика пришили, я сказав. Я сказав.
Поняв. А м- я собі взяв таку, коротше, штучку головний убор, ще зараз щось подивлюсь.
Я теж.
Ні, я його лучше положу і щось друге візьму.
О, а дайте мені, може, якась панамка у вас є. Да, в нас є зі смайликом. Будете? Ну, давайте поміряю. О, Влад, отака дивись. Піде? Панамка.
Ну, прикольно. Я, а я собі, я собі во, собі до скіна візьму таку.
М, Понял.
У тебе який смайлик?
У мене просто і чорний смайлик, улибаєшка. Улибашка.
У мене такий жовтенький.
Ну, такий.
Все, пішли, закупилися.
Угу.
Ще осталося тисяча гривень. Ну, давай підемо зараз собі їжі купимо.
Не знаю. Ну так і піди, ку- іди купляй поки що.
Угу.
Так, ми. Так, Влад вернувся з.
Так, все, я прийшов з магазину.
То що таке? Влад!
Що за дитина?
Нам якусь дитину підкинули. Візьму на руки.
Ну, певно, я тільки їжі купив.
Ага. Е, треба їй хату най- знайти по- на помойці якусь. Може, палатку. Білу якусь, може, знайдемо.
Ну так, ну я зараз піду на помойку пошукаю.
Та я пошукаю. Е, тримай дитину, Влад.
Давай.
Е, де вона буде тако? І ще т- я ліжко її пошукаю поки що. Да.
Богданчик, дитина встала.
Що?
Дитина встала. Та як воно аеропорт горить, та як воно треба тушити.
Та не треба.
Може, нам потім гроші дадуть за те, що ми потушили. Я зараз йду буду тушити.
Окей. Так. М. Оп, знайшли. Я знайшов лі... білу того. Білу палатку і рожеве ліжко. Якраз рожеве ліжко підійде. Наш дівчинка вроді би, да?
Ну да. Вона мені допомагає тушити, але воно дуже тяжко тушиться.
Поняв?
Вже, вже чуть-чуть потушили.
Поняв. Я зараз тут.
Тут прям полихає.
Я зараз тут візьму за е, тут на зупинках є огнетушитель, я його взяв. Зараз біжу до вас.
Та ми вже ще чуть-чуть тушили. Тут все горіло просто, так, ну ми вже ще потушили.
Да?
Так, ну.
А, ок.
Да, так, ну тут ще горить біля входу, ми йдемо зараз його тушити. Там нічого нема, нічого не горить.
Що, більше нічого не горить?
Все, вже все потушили.
Окей.
Коротше, мені так ну дали ще так ну тисячу гривень. У нас є тепер так ну тисяча п'ятсот, бо там за їжу це все п'ятсот гривень.
Понял. Влад.
То
Е, дивися, коротше, давай, е, ну, ті е, тисячу гривень потратимо на якусь, може, роботу, або ще хай залишиться.
давай п'ятсот відкладемо, а тисячу так ну ми так ну двоє встроїмося на якусь роботу.
Е, окей, е, дай мені там баблішка скількись, я пробую знайти собі роботу.
То на п'ятсот так ну, і мені буде п'ятсот.
Окей. Я підумаю.
Я зараз так ну п'ятсот так ну відкладу. Коротше, я ще забув сказати. Я знайшов сейф так ну безкодовий.
Поняв.
Я туди положив п'ятсот гривень.
Добрий день. Е, е, можна до вас е, н- роб- на роботу? Так, можна. Е, ким ви хочете бути? Ну, тут м, ми можемо уборщикам предложити, нам треба. Е, ну, ладно, давайте. Ото на... беріть гроші. Все, я тут буду робити, да? Так. Все, Влад. Влад.
Богданчик, а ти де говориш? Ой, Боже, а ти де робот? А ти де робиш?
Я в банку біля нас, е, тут уборщиком роботи.
Поняв.
Мені, мені дали прикольний пилосос такий.
Угу.
Такий. Поки що. Роботу. Так. Ой, вже ніч, я певно піду до нас.
Так. Добрий день, поміняйте мені гроші. О, баблі. Ти ж я багатий.
Влад,
То.
я напевно піду вже додому, бо вже ніч. Я вже поробив.
Поняв. Ну, так, ну, там до щось до садику, я бачив якогось непонятного челіка, я щось він грошами розкидався, може, там щось є.
Не знаю, я зараз е, п- поки що е, палатку, поняв?
То.
Поставлю ми, е, цій дівчинці якійсь. Все, я поставив палатку дівчинці. Влада, де вона?
М, а десь так не має прийти.
О, е, а вона з грошима прийшла. Що? Ні, мені не треба, забирай.
А я піду перевірю. Він тут дуже багато грошей порозкидав, десь біля тисячі.
Та?
Да, капець.
А де твоя хата поділась?
Де моя хата?
Та.
Не знаю. Певно, вкрали, не знаю.
Коротше, Влад, нам треба телефони купити, поняв?
Зараз так ну назад.
Нам треба телефони купити.
Ну да.
Так. Так, і ми вже до телефона. Тебе ще є якісь грошей чи що?
Ну, то п'ятсот є, я так ну не пішов на роботу, зараз десь буду йти вже.
Поняв, е, може, е, те, як воно називається?
Що?
Ві- Візьмеш вихідний на один день, може, хату якусь попробуєш знайти, може, якусь хоча б.
Ну давай.
Якусь дешевеньку. Чи давай мені, давай мені.
Я піду так на роб- роботу.
Давай мені. Бо в мене е, робота ще довго. Поняв? Щоб вона починалась.
Ага. Е, так, ну тобі?
Да. Я піду якусь хату знайду, с- окей?
Угу, а я піду поки роботати. Типа я собі на так ну наняв робо... нанявся так ну в цю бургерну, бургерну, але поняв, не роботу, взяв вихідний.
Окей.
А тут багатенько платять, так ну в день п'ятсот гривень.
М, поняв. Так. Так. Е, можна якусь хоча б як, хоча б якусь купити вас хату. Е, так. М, Ото варіанти. Ну, дивлюсь варіанти. Так, за п'ятсот. Ну.
Так, подзвоню до Влада.
Коротше, Богданчик, то капець.
Так, подзвоню до Влада. Алло. Алло.
Алло.
Алло, я знайшов хату, треба вибрати.
Окей. Коротше, сьогодні мій начальник якийсь добрий, він да- видав дві тисячі гривень.
Поняв. Е, Коротше, дивися, треба, Влад, придум... подумати, або на дереві, або маленьку хат... хату.
Ну давайте, ну, на дереві.
Окей. Ко- е, Висадіть нам тут дерево і м, зробіть нам тут хату. Окей, на... у нас є тростини, ми можемо легко посадити. Добре, е, давайте. О! Нічого собі строїться швидко. Алло, Влад.
Алло.
Ем, е, я, коротше, купив хату. Я, вона на місці шістнадцятому. Поняв? Вона біля нашої хати. Кро- е, біля нашої, поняв? Зараз піду там все поскла...
Угу.
Позабираю нас. Треба дівчинку. Так.
Мене прийняли тим, як його. Типа помічником начальника, я тепер так ну розвожу піцу.
Поняв.
Не роблю, так ну не роблю там бургери, а іменно розвожу.
Так, треба спитатися, як цю дівчинку звати. Дівчинка, як тебе звати? Ім. Дівчинка. Как тебя звать?
Мар'яна.
Мар'яна? О. Да. Все, я вам дам сусіди. Привіт. Так, а дехто хоче е, спати зверху, знизу?
Я буду знизу.
Окей. Так, о, Мар'яні, е, там ліжко, деяке, там ліжко осталося, я її зараз поставлю.
Та так, о, всі лягаємо спати, ну бо вже ніч.
Мар'яна!
М.
Е, а з ким ти будеш спати? Зі мною зверху чи з Владом знизу? Тута? Окей, зараз. Отута поставлю тобі. Десь. Не знаю. Біля вікна будеш? Тута. А де? Тут?
Кажу, так.
Окей, будемо тут двоє. Так, спимо.